Українські оборонці суттєво пошкодили Антонівський та Каховський мости. Цю інформацію підтвердили в оперативному командуванні "Південь". У Новій Каховці ще й не стало складу з ворожими боєприпасами. Протягом минулої доби російська авіація вісім разів атакувала позиції Збройних сил України. На щастя, без втрат. Натомість наші захисники вдарили з неба по опорних пунктах та районах зосередження живої сили загарбників. Ще 17 окупантів ліквідовані. Не дорахувалися московити і 5 одиниць автомобільної та броньованої техніки, а також зенітно-ракетного та буксированого мінометного комплексів. Водночас військові застерігають, загроза з моря нікуди не зникла, а громадянам варто не нехтувати власною безпекою.
В Чорному морі серед 13 кораблів, що маневрують вздовж Кримського узбережжя, укриваючись в ракетно безпечних для себе районах, 4 ракетоносії, серед яких один підводний, споряджений 28 ракетами типу «Калібр». Ще раз нагадуємо про необхідність дотримання алгоритмів дій за сигналами повітряної тривоги, уважність до ймовірності артилерійських обстрілів на Миколаївщині, Херсонщині, Нікопольщині, Криворіжжі, неприпустимості нехтування небезпекою.